Палають російські ен пе зе, по чотири рази за осінь б'ємо по одних із них. Туапсе. Ха. Там теж неспокійно і якраз таки по тих корабликах, які незаконно возять російську нафту. От ми показуємо, як мають виглядати санкції. Дональд Трамп знає, коли закінчиться війна, але не дуже знає, що для того робити. Каже, останньої краплі не буде, томагавків теж. Але поки що Трамп е, називає Путіна і Сі розумними, але такими, що не посміхаються. Про що це все? Поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, прямий ефір одразу двох ютубів, Ютуба двадцять четвертого, а також мого гостя, це Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Неспокійна нічка в Саратові, ен пе зе Роснефті. Четвертий раз з початку осені Україна вжарила по ньому так, як і треба. Потужність п'ять і вісім мільйонів тонн на рік. А Андрій Коваленко з Це Пе Де раніше повідомляв, що потужність переробки взагалі близько семи мільйонів тонн нафти за рік. Завод цей ще й постачає авіаційне паливо, дизель, різні сма-, с-, матеріали смазочні для нужд російської армії. Значить, ось так. Про удар зе ес у по Саратовському ен пе зе вили зет-канали, два майори, Шота. Також вибухи були і Пе Пе О працювало в Саратові, в Енгельсі, у Балаківському та Калінінському районах області. Добалакалися, довоювались росіяни, власне. Губернатор регіону Ромка Бусаргін казав, ой, бо, боже, боже, атакують. Аеропорт Саратова також закривали з метою безпеки, локдаун крокує і по аеропортах. Бачимо, що відпрацювання продовжуються і тривають. Як вам оцей удар саме по... І бачимо, що методичність, да, от по чотири рази якраз і треба добивати.
Ну, я вважаю, ну, це вже, знаєте, рутина. То вже, знаєте, тради- традиційна українська, що так мало починається оце. <laughs> Чого так б'ємо. Там цікава інша інформація, яка була, це те, що от е, по Туапсе цікава деталь, те, що от СБУшники вже по другому колу там б'ють, а там і по ен пе зе до цього вони були, зачепили цей же судно, яке там перебувало, перекачувало, ну там брало нафту. Це дуже важлива деталь, тому що це так, такий знак тим, хто цим, тих, хто досі думає, що безкарно може перевозити російську нафту, такий посил «міфік шастить». Ось, вас попередили, що там ідуть навчання, це закрито. Десь рік тому, по-моєму, Україна оголосила, що це закрито для проходу цивільних суден. Ну от тебе попередили, попередили, влупили. Значить, будеш сто п'ятдесят разів думати, щоб туди суда е, надсилати, в тому числі інші. Це дуже от гарно. Тут головне, що <laughs> оце, оце є справжнім ударом по тіньовому флоту, а не те, а не те, що там нам розповідають європейці, І те, що роблять там американці під виглядом, ми не знаємо, як проконтролювати цей так званий тіньовий флот. Ну от Україна контролює, показує, що ваші страховки тепер, ну, не працюють там. Ні, ви можете якусь там страховку собі виписати, якусь російську фірму, або навіть може якась цивільна бути страховка, може якась іноземних, іноземних країн, але ніхто вам не покриє збитки від знищення ваших суден, бо вас попередили, це зона військових дій. Це перше. А друга цікава інформація, це вже по результатах прильотів. Те, що я от бачу е, е, новини, що Росія почала імпортувати сірку. Це означає, що дуже гарно влетіло оцей завод е, в Астраханській області газопереробний. Тому що він переробляв і сірку в тому числі.
Угу, угу.
А що таке сірка? Це сірчана кислота, вона використовується як елемент, в чому, в тому числі для виробництва добрив і для вибухівки. Тому що тротилу без сірки ти, м'яко кажучи, так гарно не зможеш е, зробити. Тобто Україна, Україна взяла, е, от в тому числі, курс на знищення елементів виробництва, е, деяких елементів виробництва, наприклад, вибухових речовин, тих самих ракет, коли по окремих заводах прилітають, тому що без одного елементу ти не зробиш цю ракету. Так що цей шлях йде в, в правильному напрямку, і енергооб'єкти продовжуються удари. Тим більше, знаєте, пам'ятаєте, ми з вами говорили а, про те, що якщо Україні вдасться влаштувати блекаут, наприклад, в Москві, то дуже ймовірний сценарій, що дорогі росіяни підуть грабувати Москву.
Угу.
Оці, оцей оптимізм,
І Кадиров перший побіжить.
да, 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 мені там цікава новина прийшла з Білгородської області, губернатор жалівся, що там припхали ці ж які, генератори, щоб рятувати цих ем, росіян в Білгороді. Так там вже кабелі вже позрізали. Так що все нормально, <laughs> все, все нормально. Тобто тут сценарій, те, що вони з задоволенням будуть там різати кабелі, нищити ту Москву, ну він стає дуже ймовірним. Ми, звичайно, повинні з запасом працювати, робити все для того, щоб там був блекаут. До речі, от на цих вихідних там були прильоти якраз по Підмосков'ю. Там цікаво міста Підмосков'я, це Жуковська. Що таке Жуковська? Не всі знають. Це, ем, це аеродром. Є таке, це аеродром, де Дослідний аеродром, є така інститут САГІ називається, ще в Радянському Союзі. Це така потужна контора щодо досліджень авіації, щодо будівництва літаків і так далі. Тому так що цей, цей, цей процес триває в дуже гарній динаміці. Росіяни нічого тут зробити з цим не, не, не можуть. Так що шлях України на дуже правильному шляху до обвалу тилу, тому що ми можемо виграти тільки в асиметричній війні у росіян.
Над цим і працюємо, бо з ними не всі методи працюють. Зокрема, про те, які не працюють, а які можуть запрацювати, заявив і Дональд Трамп. Він поспілкувався із журналістами в великому інтерв'ю більше години десять на сі бі ес News. Окрім того, на борту свого літака подавав коментарі. Також Трамп приніс на це інтерв'ю роздруківочку, на якій видно, як він за вісім місяців закінчив вісім воєн. Таке фоточки, роздруківочка, значить. Каже, томагавки не дам, але поки все може змінитися теж, бо в нас уже деякі ЗМІ, я так слухаю, все, Трамп відмовив томагавків, питання томагавків вирішено, томагавків не буде. Там Трамп сказав, поки ні, от, заявив він, ні, не те, щоб я не зміг змін-, змінити рішення, але на даний момент ні. Ось цитата, будь ласка, треба <clears throat> перекладати з оригіналу, а не розповсюджувати те, що там написали два майора і два синяка, наприклад, якісь російські, як подають. Трамп сказав Україні ні, та томагавках. Друзі, ну користуйтесь першоджерелами або дивіться нас з Тарасом Загороднім і підпишіться на всі наші ютуби, будь ласка. Також Трамп заявив, що з Путіним не все працює, не все. Значить, бо вони ж нічого, по суті, немає товарообігу між Штатами і Росією, але він все-таки збирається вирішити проблему російсько-української війни. І як Трамп пояснює, як працюють або не працюють санкції, і як він, які методи буде застосовувати. Давайте послухаємо.
А тепер я повертаюся і збираюся вирішити і цю проблему. Я припинив вісім воєн. Ви знаєте, як я їх припинив? Я говорив у багатьох випадках, у шістдесяти відсотках випадків. Якщо ви не припините боротися, я введу мита для обох ваших країн, і ви не зможете вести бізнес зі Сполученими Штатами. З Путіним цей метод не працює. Я діяв по-іншому, тому що ми не дуже багато ведемо бізнес із Росією. Розумієте? Він не з тих, хто багато купує в нас. Я думаю, він хоче увійти і торгувати з нами, і він хоче заробити багато грошей для Росії.
Угу. Ну да, воно таке то не працює, але санкції проти Роснефті і Лукойла Трамп ввів, в нього свої санкції. Також він сказав, що війну в Україні можна закінчити за пару місяців, вже не за двадцять чотири години, але каже, за пару місяців, да. Я думаю, ми це зробимо, каже так. І е, при цьому, при цьому, які справи хоче вести російський диктатор Путін з Штатами і що він має зробити? Повністю припинити війну, вивести свої війська, щоб Трамп йому дозволив з його барського плеча вести російському нікчомишу свої справи зі Штатами.
Ну, дивіться, це ж перемовна тактика Трампа. Це називається, ну, науковою такою, науковою обґрунтуванням створення ситуації стратегічної невизначеності. Це одна теж з базових технік перемовин. Перше, ніколи не показуй, що тобі потрібні ці перемовини. Друге, створюй таке невизначене, що ти, що твій опонент не знає, що ти будеш робити, які ресурси у тебе є для того, щоб щось зробити, щоб він дуже нервував. Тому я думаю, що все ж таки американці вже переходять до спілкування в першу чергу до, з російською елітою, показуючи, що у вас є перспективи, якщо війна буде припинена. Не думаю, що вони так вже вірять, що Путін буде припиняти війну. Я думаю, що чим далі, тим більше вони розуміють, що проблема конкретно в Путіні. От, але нас цікавить будь-який варіант, так? Що з Путіним, що без Путіна. Ну, навіть без Путіна цікавіше було, тому що ну, там точно почнеться смута в Росії, тому що коли вони будуть ділити потоки, один з одним там воювати, ніхто, Україна ж ним не обіцяла, що будуть зупинені бойові дії. А нас цікавить взагалі кордони дев'яносто першого року, я думаю, що це питання буде порушено. Тому ем, як хто думає, нас не повинно цікавити, так? Ми повинні їх поставити в таке становище, щоб вони прийняли те, що, те, що буде. Е, томагавки, ну так, слухайте, чогось чотири тижні тому всі так спокійно без томагавків жили, да? От, а тут раптом всі бігають навколо цих томагавків. Я вам говорю, що томагавки – це є виключно наслідок розвитку нашої, нашої ракетної програми. Чим більше буде ракет летіти у бік Росії, тим більше будуть вони бачити, американці будуть бачити прогрес, тим швидше ці томагавки з'являться достатньо швидко. Тому що коли американці дуже хочуть, у них дуже швидко все з'являється, без будь-яких там конгресів, затверджень, дебатів і так далі, як показує ця світова практика. Тому ми повинні фокусуватися на виробництві виключно нашої зброї. Ми повинні концентруватися на грошах на виробництво нашої зброї, відкривати експорт для того, щоб залучати більше ресурсів в нашу оборонку, страхування військових ризиків, про що я говорю. От я бачу, збройні асоціації вже звертаються до асоціації от виробників зброї, звертаються до іноземців, щоб вони давали, давали гроші на відновлення наших виробництв на території України, тому що у нас досі не працює цей механізм. А ось, ось на чому ми повинні сконцентруватися. Де, де тут вони томагавки, куди вони подінуться? Ну, треба чекати, коли тобі щось, щось, щось зробити, щось дадуть. Треба ставити їх в таке становище, коли вони будуть змушені це робити. Тому що на Трампа тиск іде величезний вже. І а, ми бачимо, я от цікаву соціологію бачив, що Навіть в ядрі МАГА, в ядрі МАГА зростає підтримка України. Зростає підтримка України, а вони не можуть це не ігнорувати. Знову таки вибори в Конгресі. Путін відверто ігнорує вимоги Трампа. Так що ми повинні користуватися цим. Зеленський постійно про це нагадує, правильно робить, що готовий зустрічатися з Путіним. Ну і тобто наша задача цю постійно провокувати Трампа. От я тут завжди згадую, не знаю, говорив вам чи ні, повторюся, якщо говорив. Це знаєте, як цей старий мультик про Мауглі, ще радянський був. Там така фраза була, коли це його підначувало цього К удава, що там ці бандерлоги його якось назвали.
Угу.
Так і тут Україна повинна постійно говорити. А ще він вас називав земляним черв'яком. Да? <laughs> Нехай тепер, нехай тепер розбирається з ним. Тобто, в принципі, дивіться, ніхто нам не забороняє бити по території Росії, ніхто. Жодного слова нам не, не, не говорить ні про ен пе зе, не те, що влупили по цьому а, танкеру, ні по чому. Взагалі, робіть все, що завгодно. Робіть свою зброю і лупаште куди, туди, куди потрібно, якщо хочете. Ну, умовно кажучи, позиція Трампа – це от, знаєте, це от, це таке основа протестантської етики. Тобто протестанти, які побудували Америку, це ж абсолютно не інфантильні люди. Якщо ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. Я думаю, це одна з причин, чому от вже підтримка України зростає. Ну, тому що силу показуємо, тому що демонструємо, що будемо стріляти, а там, там це цінується. Сильних люблять, сильних поважають, тому що вони дуже перспективні. І будуть допомагати, нікуди вони не подінуться. Не допоможуть, ну так свої ракети треба робити. Чим більше буде своїх ракет, тим буде краще для нас. І так, і так це будемо вигравати.
Наші глядачі, а їх уже більше тисячі. Дякуємо, друзі, за активність. От Вікторія з Криму питає, які в Росії справи зі США, ну, констатує, окрім постачання дерев'яних клозетів. Ну, дійсно, так воно і є. Що вони можуть вже запропонувати? Нічого.
Я думаю, що її дерев'яні клозети не сильно потрібні.
Мгм.
<laughs> США, ну, по-перше, вони, мабуть, не знають, що воно таке там, да? І дивуються там. Да. Ні, ну вони спочатку подумають, що на дрова це буде їм там десь у якихось поділених, або для собак, ось, або там, не знаю, крадіїв ловити, там, да, щоб він там впав в ту дірку, там, да, і як капкан використали.
А, напевно, так. План капкан.
Да, да, в якості того капкану, там, да. Ну, теоретично так, звичайно, що може бути, але це, це, це правильне питання. Немає справ, немає чого росіянам запропонувати, запропонувати Трампу і американцям, ну, це стає все більше і більше очевидно.
До, до речі, вчора я тут обговорювала з нашими глядачами на моно своєму стрімі е, Туреччина, яка говорить про те, що нам треба конфідант, да, міністр закордонних справ, продовжувати трек перемовини, там це всі діла, це ясно. Але повідомляє Reuters про те, що вже великі, потужні турецькі нафтопереробні заводи в Іраку нафту на заміну Юралсу шукають, на Катар дивляться. І ціна, і якість все те саме, і російська нафта, будуть вони від неї відмовлятися на період санкцій, принаймні зменшувати так точно. І якраз Туреччина, бо ми завжди кажемо Китай, Індія, Бразилія закуповують, а тут ось Туреччина, про яку періодично всі забували, вона теж реагує на двадцять друге жовтня, день, коли Роснефть і Лукойл стали вже нелицеприятними в світі.
Ну і я думаю, коли по танкеру влетіло в Туапсе, я думаю, бажаючих турецьких судновласників відправляти свої суда буде щось дуже мало, <laughs> дуже мало.
Всі.
Там, не знаю, грецькі чи турецькі, вони ж там в основному це все перевозять. А, і тому, звичайно, що вони будуть дуже обережно дивитися і будуть розуміти, що українці тепер не відстануть. Е, <laughs> тим більше, ну дивіться, знову таки влупили. Якби навіть хтось там протестував, ну так Україна сказала, давно оголосили, що це там ідуть зона бойових дій. Ми взагалі, по-моєму, навчання там проводимо, якщо не помиляюся. Там закрите море на навчанні. Ну от ми навчаємось, ви поставили мішень, ми влупили. Молодці за поставку, за поставку мішені. Те, що ви там гроші втратили, ну так ми вас попередили, в чому проблема. І тому чим більше буде отаких ударів, знаєте, тим менше взагалі буде бажання у, у Туреччини, <laughs> точніше буде зростати бажання закуповувати е, чомусь в інших місцях, незважаючи на те, що може там росіяни дешевше будуть робити. Ну, вона просто не допливе і все.
<laughs> Да, здавалось би, що то какашки не тонуть, але російська нафта і танкери цілком навіть можуть тонути. А водночас напередодні посол США в НАТО Меттью Вітакер, який дуже імпонує завжди своїми заявами, і всім нагадавши, що Китай є одним із ключових закупівельників російської нафти, а також постачальником напівпровідників, верстатів, компонентів, всього іншого до Росії. Після розмови Трампа і Сі на полях Південної Кореї Вітакер позитивно налаштований і говорить про те, що Китай може таки зіграти роль одного з ключових акторів завершення російсько-української війни. А що йому дає цей позитив? Ми ж таки не побачили після цієї зустрічі якогось тиску на Росію, якихось змін в позиції Китаю. Го Цзякунь виходить, речник тамтешнього ем зе ес, і каже, а ми з дитинства за дипломатичне врегулювання української кризи, навіть не називаючи війну війною, і все.
Ну, давайте, ну Вітакер – це ж державний службовець. Державний службовець, посол, який призначав Трамп.
Якщо Трамп випромінює цю, як його, оптимізм, то і всі посли повинні випромінювати, випромінювати оптимізм і слідувати ж генеральній лінії партії, що говорить Трамп. Тому що нині в, в США така, така ситуація, і тому він говорить те, що, в принципі, говорить Трамп, повторює його в різній інтерпретації. Так? Тому нічого дивного немає в цьому форматі. Але чи буде Китай це робити, я не впевнений, тому що Китай, як, як я говорив, все, що все влаштовує. Єдине, що може напружити Китай, коли а, дрони почнуть прилітати вже біля а, сили Сибіру, українські дрони, а, от, для того, щоб натякнути Китаю, щоб о, ми чули, що ви там обіцяли Трампу щось добре. Ми прийшли сюди, щоб вам нагадати, що треба ворушитися швидше. Теоретично це може бути так. Добрим словом у пістолета можна досягнути більше, ніж добрим словом. До речі, американці взагалі не будуть проти, якщо Україна буде е, активно масажувати шляхи е, постачання нафти та газу з, е, з Росії до Китаю. Їм дуже теж не подобається, що у Китаї є непідконтрольне їм джерела постачання енергії. Ну, мається на увазі по суходолу. Так що так, таким чином треба діяти, бити туди, куди потрібно, виробляти зброю, виробляти дрони і взагалі добиватися оцього, ну, на даному етапі блекауту, блекауту в максимальній частині Росії. В ідеалі це в європейській частині Росії.
А говорячи ще про нафту і шляхи, де Трамп може свою вивільнити, як він і хоче, Венесуела. Трамп висловився про ймовірність ударів по Венесуелі, говорячи сі бі ес News, зауважуючи, що дні Мадуро полічені. Американський лідер запевнив, що Штати не готують військову операцію проти Венесуели, хоч чутки були про розгортання сил в Карибському басейні, але мені кажуть і Юрій Рашкін, і Уріель Епштейн зі Штатів, що дійсно наземної операції навряд чи буде, але якісь такі неочікувані удари, як і по Ірану, цілком доволі таки можливі. Трамп заявив водночас, що влада венесуельського лідера Ніколаса Мадуро наближається до завершення, однак бойових дій не планують. По суті, у Путіна ще одного дружка вибивають з-під ніг, ну або такого, да, якогось сотовариша. Ну і тут, думаєте, Трамп прикінчить режим Мадуро?
Ну, давайте почнемо з цього, що, що значить не буде наземної операції. Трамп і не обіцяв, що буде і боротьба з наркотиками така, що прийдуть сім суден, один підводний човен, там зараз ще авіаносець приїжджає, да? <laughs> Він же обіцяв, що там буде боротьба з наркотиками, а тепер розмова, що Мадуро повинен піти. Ну, ну да, чого, а чого він повинен попереджати, що буде наземна операція? Це раз. Ну, там сім тисяч військових, ну, я не виключаю наземної операції.
Угу.
Ось, чи добре це? Ну, нормально, я вважаю, що це дуже добре. Тому що це ж йдеться не тільки про Росію, Венесуелі, йдеться і про Китай.
який теж постачає, ну, Венесуела теж постачає нафту. Вони, а, ця солодка парочка гарно влаштувалася а, собі в Латинській Америці за часів от, президентства Обами, який спокійно дивився, що вони там шурудять в такому в підбрюш'ї Сполучених Штатів Америки. Вони фактично влаштували базу там. Я бачив ізраїльських фахівців, вони говорять, що там навіть Хезбалла має свої бази на території Венесуели. Так що там дуже тепла компашка, так, якщо американці її роздовбають е- і будуть контролювати нафту, це дуже добре буде для всіх і для світу в тому числі, ну і для нас, тому що це резерви нафти, які США будуть контролювати самі, так. І це означає, що така російська нафта може взагалі і не бути на, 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 цьому, на цьому світі. Ну, вона просто не буде потрібна, тому що буде можливість контролювати всі енергопотоки більш підконтрольними країнами. Тому що м- яка стратегія американців? Що вони повинні, ну, їхню нафту повинні купувати максимальна кількість країн. Але ж от з, з випадку з Венесуели там цікава ситуація може бути. Ну, американська ж нафта теж може не на всіх вистачити. Це правда. Тому я бачу, що вони хочуть зробити. Вони хочуть зробити так. А, значить, венесуельська нафта буде йти в США, да, за прийнятною ціною, а американська нафта буде йти там, куди там, в Індію, в Європу, а, от, та в інші міста. Тобто, ну, найбільшу маржу вони будуть забиратися. Забирати собі. І нас це повністю влаштовує. Нас влаштовує, що Росію будуть витискати з енергоринку. Ну, їм просто кінець без торгівлі нафти. А ось якщо вони ще доб'ють хоча б там до кінця року, сподіваюся, ну там два місяці залишилось, але там Туреччина доб'ють, доб'ють, щоб е, цей, е, не купувала нафту і Індія. Ми бачимо, як Орбан, Орбан там бігав навколо Трампа з проханням дозволити не купувати російську нафту.
Та-та.
Ну, Трамп же це вам не Євросоюз, да? І ця, ця, знаєте, інфантильна, інфантильний Брюссель, який не знає, що робити, робити з Орбаном. Сказали ні, значить ні, все, ми тебе дуже любимо, дуже любимо і готові це, готові ту любов істачать побільше, і ти за рахунок цієї любові повинен пишатися, що ця любов ем, у тебе є, але нафту ти купуєш американську.
<laughs> Ну да, любов любов'ю, а життя життям. Да. От, а, а, Дональд...
Ні, любов, любов, одна одиниця любові Трампа коштує більше, ніж всі постачання, ніж постачання російської нафти до Угорщини. Чого не зрозумів Орбан. Так що він дає, дає тобі свою любов. Ну так насолоджуйся цим.
Дональд Трамп каже, що в них стільки ядерної зброї, що якщо треба, вони сто п'ятдесят разів можуть підірвати світ. І тому вони будуть її випробовувати. Почуємо.
У нас більше ядерної зброї, ніж у інших країн. Ми повинні щось зробити з денуклеаризацією. У нас достатньо ядерної зброї, щоб сто п'ятдесят разів підірвати світ. Росія має багато ядерної зброї, і Китай матиме багато. Я не хочу, аби Сполучені Штати були єдиною країною, яка не проводить випробування. Ми будемо випробовувати ядерну зброю, як це роблять інші країни. Росія проводить випробування, Китай проводить випробування, але вони про це мовчать. Ми – відкрите суспільство, ми інші, ми говоримо про це.
А глава Міненерго США Кріс Райт каже, що США перевірять готовність власної ядерної зброї, не порушуючи міжнародні договори, не буде ланцюгової реакції, не виникає ядерний вибух. Це експерименти з ядерними матеріалами, йдеться про низку субкритичних вибухів ядерної зброї. Отак Путіну сигнал, хвилина на відповідь.
Ні, та, тут же хитровата ж позиція. Ну, дивіться, коли вона так говорить, це в дійсності погроза в першу чергу Китаю, ну начебто Росії.
Угу, угу.
Це раз. І далі це росіян, вони запитання, а ви можете показати, що ви можете провести випробування? Там же, судячи з того, що та інфраструктура, яка будувалася з, ще з радянських часів, невідомо, в якому вона стані. Чи спроможні ви хоча б провести в випробовування? Це ж, ну дивіться, тут таке дуже підступне запитання Трамп став, ну, підступну позицію ставить Росія. Якщо ви такі круті, говорите, що у вас є ядерна зброя, ну так проведіть ядерний вибух, ми дозволяємо вам це зробити. Ну там е, не дуже це дозволено. Останнє ядерне випробування проводила Франція наприкінці дев'яностих, десь там, десь в французькій Полінезії, там були протести, я пам'ятаю, десь біля Австралії, це була ця історія. Але тут таке питання, ти там говорив щось, ти там своїми там махав Посейдонами та іншими е, вялими цими е, іграшками, так, так, ну так покажи, де воно у тебе є. І тут починається найцікавіше питання, чи є технологічна спроможність росіян а взагалі щось робити. І далі американці, я думаю, що зараз починають підозрювати, що ці всі іграшки з Посейдонами, а це говорить про те, що росіяни не сильно упевнені в своїх міжконтинентальних ракетах. Я ж вам говорив, що звідки з'явилися взагалі ці ядерні торпеди. Це в Радянському Союзі розроблялися і планувалися тільки через те, що тоді у Радянського Союзу не було міжконтинентальних ракет. І вони хоча б давайте зробимо торпеди, щоб якось діставати до а, тоді м- Сполучених Штатів Америки. А тепер не виключено, що американці починають зовсім інше підозрювати, що у, у росіян не все так гаразд з ядерною зброєю. І тепер вони говорять, ну так давай, давай, давай.
Шушера, давай, показуй, як у тебе там, що там літає, стоїть, чи, чи, чи не стоїть воно. А виявляється, да, а американці говорять, ну те, що вони там починають у цей навколо, навколо цієї науковій туфті це все гинути, там суп, суп, це ні, це, це чи є у тебе конкретна інфраструктура для підтримки ядерної зброї.
тридцять секунд.
От що головне він робить.
Да, да. І в якому вона дійсно стані. Пане Тарасе, дякую вам безмежно за сьогоднішню нашу зустріч. Завтра чекатиму на вас з нашими глядачами об одинадцятій. Так само на все добре, бережіть себе.
Я також. До побачення.
Дякую, нам приємно. Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що подивилися нас дві тисячі людей. Підпишіться на ютуб пана Тараса, на ютуб двадцять четвертого, на ютуб Узлова Токс, а також ходіть на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту», десять готових уроків, п'ятсот текстів і фраз. І точно будете знати, як розпізнавати, коли, я, коли та як вами маніпулюють, як від цього захищатися. Пан Тарас вас безпосередньо навчить. Активне посилання в описі під цим відео. Побачимося і переможемо.